Шановне товариство, це ті речі, про які говорити водночас і складно, і, напевно, дуже просто. Я думаю, що, продовжуючи думку своїх колег, насправді однією з головних драм України сьогодні є фактична відсутність державності. Так, у нас є Конституція, формально ми є державою Україною, але фактично усі інститути, які повинні забезпечувати цю державність, вони не спроможні це робити. Передовсім це через те, що вони втратили свою українськість, вони втратили приналежність до цієї держави, до цієї нації. Я тому переконана, власне, тому я й приєдналася до цієї команди, до команди «Самопомочі», і тому що ми поділяємо ці ідеї, ідеї патріотизму і ідеї українськості саме у владі, у владних інститутах. Про що йдеться? Я не знаю, чи ви задумувалися, але насправді український парламент як такий перестав існувати ще у 2004 році. З того дня, як були проголосовані зміни до Конституції 2004 року, і в Україні був запроваджений так званий імперативний мандат, народні депутати України перетворилися у кріпаків, керівників фракцій, у кріпаків олігархів, так, і почасти навіть у підданих чужої держави. З цього моменту вони перестали виконувати свою основну функцію, чи свої, верніше, основні функції. Це функцію захисту української конституції, це функцію прийняття законів відповідно до законодавчої процедури і це функцію контролю за урядом. Тому я бачу, і ми поділяємо ці цінності, що одним з основних завдань «Самопомочі» у парламенті це буде відстоювати повернення до повноцінного парламенту, передовсім шляхом відновлення і захисту законодавчої процедури. Тобто усі три читання. Ми пройшли вже період революційної доцільності, коли треба було голосувати закони за основу і в цілому. Ви бачите на прикладі останнього голосування закону про особливий статус районів Донбасу, як президент безцеремонно повівся із парламентом. І це питання не до президента, це передовсім питання до самого парламенту. Парламент не має достатньої гідності для того, щоб відстоювати своє право бути законодавчим органом. І ми повинні це повернути у парламент. Наступне – це відповідальний уряд. Ми повинні пам'ятати, що той парламент, який ми оберемо найближчим часом, він буде формувати уряд. Це не абстрактний парламент, це не депутати, яких ми будемо любити чи не любити. Це ті депутати, які або війдуть до складу уряду, або будуть його формувати і контролювати.
Що таке відповідальний уряд? Передовсім ми повинні пам'ятати, що поняття такого, як кабінет, це є відповідальність прем'єр-міністра. І тому ми повинні відстоювати послідовно надання прем'єр-міністру достатніх повноважень для формування уряду, для того, щоб потім запитувати в нього про цю відповідальність. Але найголовніше – це те, що ми стали на шлях євроінтеграції. А це неможливо без того, що ми повернемо у міністерства і у Кабінет міністрів, чи верніше створимо у міністерствах і у Кабінеті міністрів процедури, які будуть відповідати європейським вимогам і які зможуть наближати нас до Європи. Про що йдеться? Це передовсім прозорі державні закупівлі, які не дозволять дерибанити все, що надходить до державного бюджету, чи то через податки українські, чи те, що надходить від міжнародної технічної допомоги. Це також залучення, правдиве залучення громадськості до обговорення усіх політичних рішень. Наступне. Ще одним є дуже важливим аспектом – це є статус глави держави. Сьогодні про президента прийнято говорити або погано, або пошепки. І це є наслідок нерозуміння цього статусу і його відповідальності. Як глава держави він має найвищий статус і заслуговує на найвищу повагу. Але як частина держави, як державний орган, він повинен бути так само контрольованим і відповідальним. Тому ми вважаємо, що обов'язково в Україні повинен бути прийнятий закон про президента, бо навіть найповажніший у світі президент Сполучених Штатів Америки сьогодні керується законом, який змушує його звітувати за кожні 5 доларів його витрат. Крім того, як вже було зазначено, що однією з основних завдань «Самопомочі» це є правдива децентралізація і правдиве місцеве самоврядування. А це неможливо без того, що президент повинен усунутися від контролю за місцевим самоврядуванням, за місцевими органами державної влади і від впливу на місцеве самоврядування. І далі. Безумовно, все це неможливо без ефективної діяльності суду. Вже я думаю, що сьогодні ви за останніх, напевно, кілька місяців вже неодноразово чули цю проблему, проблему відсутності в Україні справедливого суду. Ба більше, я можу сказати, що українські суди, сьогодні вертикаль українського суду побудована таким чином, що він більше служить інтересам сусідньої держави, держави-агресора, аніж України. Я можу вам навести один приклад. Колишній голова Конституційного суду України був членом службовцем Головного розвідувального управління Росії. Він не приховував своєї участі у цих всіх рекреаційних заходах цього підрозділу, вже будучи на посаді голови Конституційного суду України, активно їздив до Росії, брав участь у заходах Альфи, привозив звідти рюкзачки і всілякі відзнаки. Тобто і після того, коли його у лютому Верховна Рада звільнила з посади за порушення присяги, на цій посаді його поновлює Вищий адміністративний суд України. Ми з цього тільки можемо зробити висновок про те, кому служить система судочинства. Тому я вважаю, що основним пріоритетом, і це і поділяють мої колеги, і це буде одним з основних завдань «Самопомочі» у майбутньому парламенті, це відстоювати повне оновлення суддівського корпусу через внесення змін до Конституції України. Окрім цього, зміна якості судочинства неможлива без відсторонення президента та Верховної Ради від формування суддівського корпусу, а також від впливу на їхню відповідальність. І, зрештою, незалежність судочинства неможлива без Європейської прокуратури. Ми досі плекаємо прокуратуру сталінського зразка. І це те саме, що казав Андрій Іванович про місцеве самоврядування, я можу повторити і стосовно прокуратури. Люди, які ще під час Майдану казали про те, що прокуратуру потрібно оновити, як тільки стали очільниками цієї прокуратури, чомусь вирішили, що з радянськими функціями вона краще працюватиме в інтересах демократії. Я не знаю, яким чином це можливо, тому що ще ніколи поганими засобами хороші цілі не досягалися. Тому одним з основних завдань «Самопомочі» буде беззастережна вимога реформування системи прокуратури і приведення її у відповідність до європейських стандартів. На завершення хочу вам сказати таке. Так, одним із гаслом «Самопомочі» є «будь собою». Для людини, простої людини, щоб бути собою, потрібно насправді не так багато. Потрібні справедливі, якісні закони у державі, потрібен уряд, діяльність якого можна передбачити, потрібен президент, який ніколи не буде свавільним у своїй діяльності, і потрібен суд, який це все буде контролювати. І це те, за що ми послідовно боротимося у парламенті. Дякую.
Дуже дякуємо вам.